Трійця 2023 – одне з найважливіших православних свят, яке має багато традицій та заборон. Дата Трійці щороку змінюється та залежить від дати Великодня. В Україні Трійця має давні традиції, пов'язані із зеленню та плетінням вінків.
4 червня Свята Православна Церква святкує свято Святої Трійці. Ще цей день називають П'ятидесятниця. Це одне також із двонадесятих свят церкви, яке є дуже важливе, дуже знакове, тому що в цей день, як по Вознесінню казав Христос, що не розходьтеся, а прибувайте усі разом у молитві.
Свято починається з урочистих богослужінь. У ніч на Трійцю служиться вечірня з молитвами про дарування Святого Духа. Церква згадує, як він зійшов на апостолів. Цей день також вважається днем народження Христової церкви.
Церква в цей день запрошує, звісно, на богослужіння, запрошує на святкове богослужіння, щоб ми мали можливість подякувати Господу за те, що Він створив церкву свою, і в цей день відсвяткувати разом з церквою день її народження. Долучитися до молитви, долучитися до літургії, причаститися самим і дітям
Чимало у цього свята і заборон.
робити. Звісно, що в цей день бажано також не лаятися, не сваритися, не робити якісь справи, які є, ну, образливі Богові, да, те, що не по заповідях. Тому всім бажаю миру, злагоди, благодаті Божої, Духа Святого не мірою, бо Дух Святий є те тепло, є та любов, яку ми відчуваємо тут, у земному житті.
У батьківську суботу та саме на Трійцю у храмі Покрови Пресвятої Богородиці планують провести святкові богослужіння, що розпочнуться з 9:30. Через складну безпекову ситуацію на Донеччині рятувальники закликають мешканців утриматися від відвідування лісів та купання на водоймах.